Як ти оцінюєш те, яким чином нам вдалося пройти зиму цю? Опалювальний сезон ще не закінчився, але зиму ми наче пройшли краще, ніж сподівалися, бо такі були прогнози, там, що можна бути по двадцять годин без світла, і що це буде найтяжча зима в історії українського народу, але якось так наче не склалося.
Знаєш, я сьогодні зранку е, в одному з телеграм-каналів е, прочитав е, дуже короткий пост е, про те, що от зиму пройшли е, без обстрілів, без відключень. Е, і це телеграм-канал, в якому там майже один мільйон підписників.
То якось дуже вже оптимістично.
Тобто,
Без обстрілів, <laughs> без відключень.
справа в тому, що і обстріли були, і відключення були, але ну, хіба якщо автор телеграм-каналу десь там за океаном веде цей телеграм-канал. Тобто у нас, е- дякувати Богу, енергетикам, Збройним силам, е- зима прийшла дуже добре, е- нас, ну, в тих умовах, наскільки це було можливо. Тобто, з одного боку, е- у нас були обстріли, але ми не бачили катастрофічної ситуації з відключеннями. Так, були після деяких обстрілів аварійні відключення, які в деяких випадках були тривалі. Після деяких обстрілів певний період часу ми бачили графіки відключень, але тим не менше, якоїсь такої ситуації, як це було в двадцять другому чи на початку двадцять третього року, у нас не було. З одного боку, допомогла погода, тому що листопад, грудень, січень...
Це, це то Господь, Господь Бог, так?
Ну так, так, тут Господь Бог. Е, значить, ну, а типово теплі температури, відповідно, менше споживань. З другого боку, ну, вочевидь, у нас було більше засобів протиповітряної оборони, тому що якщо порівняти обстріли і втрати, які були починаючи з березня двадцять четвертого року там до кінця червня двадцять четвертого року, то ну, є суттєва різниця порівняно з тим, що ми бачили восени і взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.